Вот смотрите теперь, а у меня вот, вот у вас пропаганда вот такая, а у нас пропаганда вообще, знаете, какая?
Це не пропаганда.
То, что Зеленский хотел захватить Украину. Если бы мы войну не начали бы, он бы начал бы обстрел бы со своих оружий, которые поставляла Европа ему. У нас такая пропаганда. И вот кому верить?
Я ві- Я правильно почув, ви сказали, Зеленський хотів захопити Україну?
Здравствуйте.
Привіт.
А вы блогер?
Я не знаю, хто це.
Не-не-не, вы блогер, говорю.
Ні.
А, просто у вас кресло такое классное вообще.
Можливо.
Чем занимаетесь?
Спілкуюсь з людьми в чатрулетці.
Вы знаете, вот вчера, короче, даже не вчера, два дня назад познакомился с украинцем. Охуенный пацан. Сидели, выпивали вообще прям за столик. Работает вместе с моей женой. Вот такой мальчишка вообще. Прям уважаю Украину. Я как любил Украину, так и люблю.
І що?
Вы думаете, что мы Россию, блядь, враги вам, мы не враги вам.
Вороги.
Это все, это все затеи а, вот этих вот верхушек, блядь, вот этих вот президентов, чиновников. Это их игра. А мы просто страдаем, простой просто народ. Вот.
Ваш президент дав вказівку провести в Україні якусь спецоперацію. Він не має ніякого права проводити в іншій країні будь-яку спецоперацію. Це по-перше. По-друге, ваші військові вбили мирних людей, починаючи з першого дня війни. По-третє, ваші звичайні люди такі самі, як ви, такі самі, як ви. Після кожного ракетного обстрілу України, де гинули діти, жінки, дорослі люди, коли знищувались будинки, вони писали: «Давай по».
Нет. Вот смотрите теперь, а у меня вот, вот у вас пропаганда вот такая, а у нас пропаганда вообще, знаете, какая?
Це не пропаганда.
То, что Зеленский хотел захватить Украину. Если бы мы войну не начали бы, он бы начал бы обстрел бы со своих оружий, которые поставляла Европа ему. У нас такая пропаганда. И вот кому верить?
Я ві- Я правильно почув, ви сказали, Зеленський хотів захопити Україну?
Ой, не Украину, а этот... Э, а, как же он, Башня где стоит? Крым, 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 Крым.
Так Крим – це наша територія.
Да ну почему он ваш-то? Вот объясните мне. То, что, блядь, когда-то вас этот самый, блядь,
Добре, я вам пояснюю. Давайте, ви мені сказали, поясніть, чому він наш, так? Я вам пояснюю, чому.
ну,
Є такі чарівні слова, які називаються міжнародне право. В п'ятдесят четвертому році, ще, ще в час існування Радянського Союзу, так, то <clears throat> Крим Совєтом, так, був переданий Україні, тому що Україна мала з Кримом близьку культуру, е, Україна межувала з Кримом, і Україна могла витягнути Крим, тому що ніхто його не витягував. Після п'ятдесят четвертого року побудувались канали, дамба зробилась, розумієте? І в той час Крим почав розвиватись. Там аграрний сектор дуже сильно розвинувся. Україна вложила туди дуже багато і коштів, і просто звичайного людського труду, розумієте? Потім, після, після розпаду Радянського Союзу, Крим перейшов в Україну.
вот послушайте, послушайте. Да это вам Хрущев подарил просто Крым, блядь.
Розумієте? Ні.
Он бухой, блядь, был этот Хрущев.
А ви подивіться, ви подивіться, хто передавав Крим. Це було спільне рішення. Ніякий Хрущов не може передати.
Я говорю, это Хрущев был бухой, вам Крым подарил, блядь. Вы как не поймете-то?
Слухайте, ви можете...
До Хрущева был Крым наш вообще.
Ви будь-що можете.
Когда был Сталин, когда был Ленин, Крым был на Российской Федерации.
А ще він був, а ще він був турецький, він ще був болгарський, грецький був.
Потом Хрущев стал.
Не знали цього? Навіть німецьким він був. То що тепер, кому віддати його?
Вы вот... Не, подождите, вы историю вообще изучали?
Ви, напевно, не вивчали.
Не, вы историю изучали?
А можливо, ви мені розкажете, як Сталін депортував кримських татар в часи Радянського Союзу? Про це ви мені розкажете? Як позасилав їх кудись, незрозуміло куди.
Про Крымов я вообще ничего не знаю.
А може ви мені розповісте, як ви після того, як анексували Крим, почали репресії з татарами проводити?
Насчет... А вы мне можете этим доказать просто, чтобы я удовлетворил свои просто вопросы, чтобы вы мне просто показали вот это вот все, хотя бы ссылку, хотя бы какую-нибудь сделали, потому что у нас в школах об этом вообще ничего не говорилось.
В школах?
В школах, в школах, где мы учились.
А ви, я так розумію, зараз на заочному навчанні, так? Як вас звати?
Меня Илья звать.
Ілля. Скільки вам років?
Илья. Илья Муромец. Знаете такую сказку про трех богатырей?
Ну так.
Там был Илья Муромец.
Так. З Чернігова.
Вот, меня зовут Илья.
Чудова казка про українських богатирів, так.
А, опять же, украинские богатыри?
Так.
Илья Муромец, Алеша Попович, Добрыня Никитич. Это украинские богатыри?
Так. Так, поцікавтесь. До речі, мощі цього, мощі цього Іллі знаходяться в Києві, в Лаврі.
Я даже об этом не знал. Да, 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 совершенно верно.
Чому вони не в Росії знаходяться?
А Муром у вас находится? Муром, Муром, город Муром.
У нас є схоже поселення з схожою назвою.
Five minutes later.
Ну ось, дивіться, у нас село в Україні. Зараз воно знаходиться в Деснянській селищній громаді Чернігівської області. Називається воно Морівськ.
Не Мариинск, Моринск.
Але, але по, по-різному воно називалось. Наприклад, Муру, Муронськ, Мо, Моравейськ.
А Мурома нету, да, такого города? Да ты молодец вообще, Андрей. Я вот честно тебе скажу. Молодец. Умный ты парень.
Ми говорили з вами про війну. Ви кажете,
Да, я вот э, хочу, хотел сказать, Андрей, то, что вот эта вот война, она кому-то нужна из э, сверху, блядь, и кто-то на ней просто очень большие деньги делает. Для чего она нужна, мне просто непонятно до сих пор. До сих пор непонятно, для чего она вообще, сука, нужна. Это предлог. Крым — это предлог. Я так считаю, это предлог. Просто нужно было э, что-то придумать, якобы для того, чтобы, блядь, спровоцировать ситуацию. И просто произошло вот это. А сколько народу, блядь, погибло, блядь, братьев, мужей, дедов, отцов. Блядь, это, блядь, зачем? Зачем это? Лучше бы изучали бы вот этот космос, нахуй, придумали бы портал, нахуй, и, блядь, летали бы с планеты на планету, нахуй. Нет, блядь, нам же войну, сука, подавай. Она нахуй никому не нужна.
ну так ви ж вибрали такого, ви ж вибрали такого президента.
Ни тебе, ни мне. Ну, не знаю, президенты здесь виноваты, не виноваты, блядь, но... Ну да, скорее всего, виноваты, потому что они же шишки самые высокие, блядь, и они все делают.
Ну а хто? Хто винен?
И от них все зависит.
Я за простой народ говорю, потому что я сам христианин, блядь, и я за простой народ всегда встану.
Але ж ви Крим вважаєте своїм.
Что?
Крим вважаєте своїм.
Да дело-то не в Крыму, Андрей. Вообще не в Крыму, блядь. Дело в принципе. Но почему у них такой принцип, я говорю за них. Сам понимаешь, за кого. Почему, зачем и для чего. У меня очень много вопросов, блядь. И они много вообще народу врут, что ваше правительство, что наше правительство. Они пи***ят постоянно народу. Постоянно пи***ят.
Народу про що? Про війну?
Да вообще про все пи***ят. Про все.
Про все. Тобто те, що мого друга ваші чорти на БТРі розстріляли в перші дні війни, то це брехня, так?
Я не знаю за это, кто там кого расстрелял. Война есть война. Для чего, еще раз повторяю, Андрей, для чего она нужна была, я не понимаю, для чего. Я за мир, я вообще пацифист. Я против войны, я за мир в мире мира.
Ну, тоді, тоді давайте щось робити.
Все.
Виходите із України, виводите свої війська. Донбас, Харківська область, Запорізька область, Херсонська область, Крим. Вводите війська і домовляємось.
Если бы я бы что-то мог сделать, я бы сделал. Я не могу ничего сделать, потому что я такой же простой человек, как и ты.
Чому?
Может, у тебя связи?
Я можу, я можу щось робити, я роблю, а ви не робите нічого.
Может...
Всі кажуть тут в чатрулетці мені росіяни, що я за мір, я за дружбу.
Ну вот смотри, смотри.
Але ви досі вбиваєте наших дітей.
Смотри, был такой э, Сергей э, Фургала.
Угу.
Слышал за такого?
Що ще?
Сергей Фургала. Ему, ему он был мэром Красно...
А, я, я, згад, я згадав, це у вас один із мерів, якого посадили.
Да. Да. Его за что? двадцать два года за что? Вот просто объясни мне, Андрей. Потому что он кому-то мешал, правильно? Правильно. Политика – это жесткая, как тебе сказать, структура, по которой ходить нужно вообще аккуратно. Но я по этой структуре ходить вообще не собираюсь.
Так у, так у вас же ж влада нелегітимна.
Что?
У вас влада нелегітимна. Влада, власть, ваша, ваша власть нелегітимна.
Это что такое?
У вас, у вас влада в Росії через переворот прийшла.
Власть.
Забули чи що?
Я не знаю, как она вообще, я не знаю, как она вообще блядь, пришла, блядь.
Скільки вам років?
Я помню, что последнего Ельцина, алкаша заебаного, блядь. И помню Горбачева, блядь, который, сука, чуть в Европе, блядь, не продал нахуй свою, свою родину, нахуй.
Ви пам'ятаєте, як у вас, ви пам'ятаєте, як у вас переворот в Росії був у дев'яносто третьому році?
Что дырявый.
Як з танків роз-, розстрілювали білий будинок ваш.
Ну, был переворот.
Скільки там?
Ну, вот знаешь, подожди, а почему стреляли?
сто п'ятдесят чоловік загинуло?
Подо-, подожди, Андрей, а вот почему, скажи мне, почему стреляли по Белому дому из танков? Правильно ты заметил. Вот почему? Неспроста же просто-напросто приказ отдан был, и вот, блядь, взяли, подъехали к Белому дому и давай стрелять. Это же не просто так, правильно?
Бо вашому, бо вашому Єльцину потрібна була влада.
Вот я тебе про что и говорю.
Ну, у вас влада нелегітимна виходить, тому що Єльцин потім передав свою владу своєму нащадку Путіну. А Путін що?
А как успокоилась?
А Путін, а Путін, дивіться, а Путін у вас змінив Конституцію, щоб правити далі.
Подожди, Андрей, Андрей.
Ви пам'ятаєте, що у вас змінилась Конституція під президента спеціально, щоб Путін далі пішов на новий термін?
Я знаю. Я знаю, как бюллетени при голосовании это все подделывалось.
Ну,
Сколько видеороликов все это подделывалось. Это что, нормальная фигня? Это ненормальная фигня.
ну так а чому ви тоді кажете, що ви винна влада, а не простий народ? Ви ж це все допустили в Росії. І тепер через те, що ви це все допустили, вбивають наших дітей. І ви кажете, чому ми вважаємо вас ворогами, а хто ви нам? У нас, ми зовсім чужі, ми різні з вами. У нас різний менталітет. Ви, напри-, наприклад, де живете? В Новосибірську?
Угу.
Ну, для мене це тотальні єбня. Я не знаю, де це. Я ніколи там не був і не хочу побувати.
Но зря хороший город.
Я в Ки-, я в Києві живу. Ки-, Київ — це дуже далеко від Новосибірська.
Ну, я понял, понял.
І саме головне, що, ну, типу, мені максимально бо-, байдуже на кожного із вас.
Ты вообще...
Тобто ви, якщо живете, то ви живіть собі. Я нікому зла не бажаю. Я хочу, щоб усі жили, як собі живуть. Я таки хотів завжди. Але ви пішли зі зброєю на нас і вбиваєте наших дітей. Ви анексували Крим, зайшли на Донбас своїми військами. Там розповідають про вісім лет бомбили Донбас, так це неправда.
Якщо ви подивитесь карту,
Подожди, а, подожди, Андрей, а, Андрей, а в четырнадцатом году у вас почему война была между собой?
у нас не було війни між собою.
Мы не влезали
У нас, у нас війна, у нас війна була з вами, тільки вона гібридна була.
в четырнадцатом году? С четырнадцатого года с нами война была?
Так.
Это ж кто тебе сказал-то?
Ви з цього не знаєте, так?
Нет.
А що ви мені скажете стосовно того, що з вашої території обстрілювався Донбас з градів в чотирнадцятому році? Гуково, населений пункт такий є. З його обстрілювали Україну з градів.
Я не знаю. Я не знаю, я не знаю. Я от этого вообще далек, Андрей.
Поцікавтесь, запишіть це, запишіть от Гуково, поцікавтесь. В Ютубі навіть є за, ту, за той час та, та дата з таймінгом усе, як було тоді. Гуково. Це територія Росії, Ростовська область, якщо не помиляюсь. З неї обстрілювали Україну.
Угу.
З вашої території йшли в Україну танки, БТРи, вся техніка. Її не шахтарі відкопали в шахтах. Гіркіна вашого знаєте?
А зачем?
Гіркіна знаєте? Стрілков.
Ну.
Ну, що він робив у чотирнадцятому році спочатку в Криму, потім в Україні? Хто Слов'янськ захоплював, хто адмінбудівлі захоплював, хто прапори України знімав?
Да.
Ваші. Ігор Безлер. Ваш, ваш. У вас спецслужби працювали в Україні. Потім завели туди людей ваших. Все. Малазійський лайнер хто збив? Ваші. З бука вашого збили. Було міжнародне розслідування. Довели, що це ви.
Да, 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 да.
Війна з вами до чотирнадцятого року.
ЧВ, ЧВК, ЧВК разбомбили тоже наши ракеты, когда э, ебашили, блядь, ЧВК, я вот видеоролик видел. Тоже наши, да. Я вообще не понимаю, что происходит. Что случилось? Что надо вообще? Что надо, сука? Ну жили мирно, спокойно. Что надо, блядь? Что не хватало?
У вас усе вистачало, у вас велика країна з великими, великим потенціалом в плані ресурсів. Але до чого ви до, досягли? Китай у вас знаходиться на вашій території, як у себе вдома, випилює ваші ліса. Путін Їздить в К Н Д Р до Кім Чен Ина. Це як можна їздити, дружити з к***ним?
Да, да, да.
Ніхто не сприймає того Кім Чен Ина, а ваш, ваш Путін з ним дружбу наладив. З країною, яка...
А ваш не воспри...
з-
А, вы не воспринимаете Ким Чен Ына?
Він наш ворог.
А?
Він наш ворог. К Н Д Р для кожного українця – це ворожа країна. Я впевнений на сто відсотків, що кожен українець вважає її ворожою країною. Вона, вона поставляє вам боєприпаси, вона поставляє вам зброю.
Mm.
Тому що їх зброя, вона аналогів Радянського Союзу. Вже обстрілювали нашу територію з ракет, які поставила К Н Д Р. Іран, країна, яка в ізоляції. Вона ваш друг.
А в Иране? Андрей, а в Иране что началась война?
Яка війна?
Не понял.
Яка війна в Ірані? Ви дружите з Іраном. Ця країна під санкціями через свій режим.
Угу.
Вона поставляє вам безпілотники. Їх називають баражуючі боєприпаси. Герань ви називаєте її. Але це шахед.
Ебаный в рот.
Кожної, кожної ночі цими шахедами обстрілюють Україну.
Ну,
Кожної ночі летять шахеди і падають на українські міста, села. Знищуються просто будівлі. Якщо раніше там шахед ніс десь кілограмів тридцять тротилу чи сорок, то зараз він несе дев'яносто. Уявляєте, що це таке, коли падає з неба дев'яносто кілограмів тротилу? У нас падало, я бачив наслідки.
да. Да это пиздец.
У мене багато моїх знайомих постраждало від ваших шахедів, які поставив Іран.
Ну и это, Андрюха, и что ты, как ты думаешь вообще, долго вообще продлится это дырявое?
Це все буде довго.
А?
Довго.
Долго? Ебаный в рот. Правительство на. А как ты думаешь, ядерная война будет?
Не думаю.
Ну, вот это самое главное. Она нахуй не нужна, эта ядерная война.
Ви вважаєте себе ядерною країною, яка має купу боєголовок, але ваші боєголовки не обслуговуються в тому обсязі, як це обслуговується в Америці і в країнах Заходу. Поцікавтесь тим, скільки виділяється на обслуговування ядерної зброї в Росії і скільки виділяється коштів на обслуговування зброї в Америці.
Якщо почнеться ядерна війна, ви можете нанести ударів по територіях Заходу, але не всі ті ракети можуть впасти і вибухнути.
Короче, короче, я так понимаю, что провокация идет со всех сторон. Со всех сторон. Во-первых, нужно Америке, чтобы России не было, потому что у нас большие леса, большие земли. А Америке это очень сильно надо. Может быть, Америка спровоцировала вас против нас, как вы считаете?
Я вважаю, що це не так. До чого тут взагалі Америка?
Нет.
Якщо ви забули чи не забули, поцікавтеся історією.
Мне...
Був підписаний Будапештський меморандум. Знаєте, що це таке? Будапештський меморандум. Це коли після розпаду Союзу Україна мала другий ядерний потенціал після Росії.
Нет.
У нас було дуже багато стратегічних бомбардувальників, у нас було дуже багато ракет, так? Носіїв ядерної зброї. Ми підписали меморандум.
Угу.
Там була Америка, там була Велика Британія, там була Росія.
Извините, Андрей, просто... Ну.
Добре.
А я думаю, знаете что, Андрей, скоро война эта закончится, и мы придем все к миру. Придем к миру и к согласию.
Після того, після того, як виплатите репарації, і якщо вас простять наші нащадки.
Я хочу, чтобы все люди в мире, они все жили во благе и в здравии. Не более, не менее. Чтобы все были счастливы.
Цього, цього апріорі бути, цього апріорі бути не може.
Я за это. Я за это. Почему?
Тому що в кожному столітті є свій йобнутий. От був, був Гітлер, був, Муссоліні був, був.
Все, понял, понял, хорошо.
Каддафі був, був.
Каддафи был? Был.
Хто там ще? Саддам Хусейн був, був.
Саддам Хусейн был? Был. Но его казнили, да.
Зараз хто у нас? Путін, Кім Чен Ын.
Не знаю, это дело политиков, блядь, я вообще никуда не хочу влезть, ой, пизду их, блядь. Вот как они варились нахуй в этой говне, пускай варятся дальше, блядь. Но причем здесь народ, сука, э, страдает. Вот реально чистый народ просто из-за этого страдает.
А,
Вот из-за них, блядь,
Я, до речі, не закінчив. Я вам розповідав про Будапештський меморандум. Ви, напевно ж, не знаєте, що за цим меморандумом Україна віддала вам всю ядерну зброю і літаки. Уявляєте, як ми себе зараз відчуваємо, коли ми з вами підписували меморандум, ми віддавали вам зброю з літаками, а зараз оті от ракети, які ми віддали, і ті літаки, які віддали, обстрілюють Україну. А ми віддавали в обмін на те, що ви не будете на нас нападати, що ви будете поважати нашу територіальну цілісність.
Подожди, Андрей, вы нам давали свои ракеты?
Ми віддали вам свої ракети.
Когда? Вы нам ракеты свои давали?
Так.
И мы вашими ракетами вас бомбили?
Так.
Да ну нахуй.
У дев'яносто четвертому році, п'ятого грудня, був підписаний Будапештський меморандум. Ми віддали вам...
А Будапешт? А Будапешт здесь каким? Он просто был посредником или как?
Ну так. Просто нейтральна територія, де це все підписувалось. Ми, ми вам віддали зброю, а ви зараз із, із Енгельса, знаєте, у вас є такий аеродром Енгельс.
Ну понял, понял, да, посредником, да, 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 да. Не делать.
Чули, можливо. Із Енгельса ті літаки, які ми вам віддали, Ту дев'яносто п'ять, вони піднімаються в повітря і пускають ті ракети, які ми вам віддали. І обстрілюють Україну. Уявляєте собі, як ми до вас ставимось, що договори з вами, так, вони нічого не варті, тому що ви все порушуєте. А Америка була так само, як і Велика Британія, як і британці, членами, ну, підписантами цього договору, гарантами. І вони нам допомагають. Тому що вони під...
Не я говорю, не себе, я вообще об этом, сука, не знал. Ебать царя в жопу, не я себе, блядь. В девяносто третьем году вы нам поставляли ракеты, когда была Чеченская война.
Так.
Интересно, интересно, интересно.
Ми вам віддали всі носії ядерної зброї. Тобто ті ракети, які...
Скажи мне дату, когда вы нам поставляли, в девяносто третьем году, а число и месяц можете сказать, Андрей?
Меморандум був підписаний п'ятого грудня.
А меморандум когда был приписан?
п'ятого грудня.
Последний месяц.
пятого, пятого июня?
Последний, последний месяц года.
А, пятого января. Ой, подожди, декабрь, январь, февраль. Так, подожди, так, декабрь, пятого ноября. Ноябрь, декабрь, да, пятого ноября или пятого декабря?
Я не русский, я не знаю місяці ваші.
Все понял. Но у вас зима какого? тридцать первого декабря? Ой, Новый год, Новый год у вас когда?
В січні.
Січня это декабрь.
Перший місяць зими.
Все понял, пятого декабря, значит.
А за місяць до Нового року ми підписали з вами меморандум.
пятого січня был подписан.
Грудня.
Все понял.
Поцікавтесь, прогугліть, ви все, все побачите. Ми вам віддали ядерну зброю, ми вам віддали літаки.
Спасибо большое, Андрей.
В обмін на те, що ви не будете на нас нападати, що ви будете поважати наші кордони. А ви віджали Крим і Донбас. Тому ми вважаємо вас ворогами, тому що ви не тримаєте своє слово.
Спасибо вам, короче, Андрей, для э, то, что вы мне просветили, сказали, а, чего этого я вообще не знал. Спасибо вам огромное. Ладно, хорошо.
Бувайте тоді.
Ладно, всего, всего доброго.